Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євген Дьордяй, офіцер командування логістики Командування сухопутних військ Збройних сил України, експерт програмного комітету МХП «Поруч». Говоримо про те, як роботодавцям підтримувати військових.
Знаєте, на початку війни уяви не мав, що буду захищати Україну. Якщо брати досвід до військовий, то це 10 років в логістиці, це пряма логістика Нової пошти. Я починав від вантажника відділення і закінчив кар'єру в Новій пошті начальником Національного диспетчерського управління. Згодом у 2020 році я приєднався до компанії МХП і почав рухатися в напрямку холодної логістики в Україні. Займав посаду спочатку начальник розподільчого центру індустріальної кухні. Згодом, коли досягнув поставлених результатів, отримав пропозицію щодо посади заступник директора логістики з операційної діяльності. Згодом вже на цій посаді я зустрів повномасштабну війну і ні на секунду не замислювався щодо того, щоб кудись виїхати за кордон. Прийняв одразу рішення, що маю захищати свою державу, свою сім'ю, свою домівку, вивіз дружину, дітей в безпечне місце і одразу приєднався до лав Збройних сил України. Це було 7 березня 22-го року, де я починав, як завжди, стрілцем, тому що на початку ніхто не замислювався щодо навиків, які в тебе є. Була така собі трошки незрозумілість, необізнаність, тому починав я свою кар'єру в Збройних силах саме стрільцем, але в досить короткий термін, за місяць, мої навики логістичні знадобилися, тому що дуже мало було кваліфікованих людей, які можуть організовувати логістику, тим паче в зоні бойових дій, де ми опинилися через 1,5 місяці. Тому через місяць я зайняв посаду начальник продовольчого складу, але коли ми потрапили в зону бойових дій на Лисичанському напрямку, ця посада була лише умовністю, тому що основні задачі, які були, які ми виконували, це і доставка, це і завантаження, розвантаження, це і діловодство, тому що треба було вести облік, приймати товари, продовольство, організовувати доставку продуктів, організовувати доставку боєприпасів, вивозити поранених хлопців. Тому начальник продовольчого складу – це лише умовність, це лише слово, фактично виконували зовсім інші задачі.
З якими викликами ви стикалися на цій посаді?
Саме основне – це те, що потрібно було морально себе підготувати до того, що ти можеш не повернутися, або можеш повернутися, або поранений. Це найбільший виклик, який був з моральної точки зору. Якщо брати з професійної точки зору, то основні виклики було це дотримати зберігання продуктів харчування в тому вигляді, в якому можна далі готувати цю їжу або довести вже готову їжу в тому вигляді, щоб хлопці могли бути не голодні і виконувати свої бойові задачі. Тому були різні креативні ситуації, і переправи через річку, і понтонні переправи, і полями носили, там і стрейч плівкою обмотували, щоб продукти були сухі, коли переправи робили. І проміжні точки робили, хаби маленькі, де ми доставляли продукти, а вже хлопці з нульових позицій виходили і знали конкретне місце, де забрати свої продукти. Це, мабуть, найосновніший був такий критерій, який був випробовуванням.
Наскільки складною була адаптація до ось цих змін в умовах повномасштабної війни, до змін на фронті, що, наприклад, потрібно вам спочатку було робити щось одне, потім інше? Чи допомагали навички логістики і в цьому?
Якщо брати від зворотнього, так, навички логістики допомагали і, в принципі, попередній весь досвід роботи у великих компаніях допомагав. Чому? Тому що велика компанія – це завжди динаміка, зміни і розвиток. Якщо брати логістику військову, це також зміни, це також постійний рух. Тому досвід допомагав, тому що ми постійно щось шукали, те, як би зробити краще, швидше, комфортніше для особового складу.
Які у вас досягнення були за час служби і є?
Якщо говорити щодо досягнень, то як оцінюють в Збройних силах людей? Або за нагороди, або за офіцерські звання. Я призвався в 22-му році солдатом, тому що, як ми вже говорили, до повномасштабного вторгнення, навіть і до 2014 року, уяви не мав, що буду захищати Збройні сили України, а так як з народження хворію бронхіальною астмою, я не служив в армії. Тому для мене перший день був солдатський. Але через майже півтора роки я отримав офіцерське звання, відучився, отримав за пришвидшеним курсом офіцера і почав рухатись вже в напрямку логістики, де пройшов співбесіду на офіцера командування логістики сухопутних військ. Якщо брати за нагороди, то отримав біля 3 медалей за службу в Збройних силах України, ну і трошки грамот за побудову логістичних процесів як таких.
Знаю, що в певній співпраці ви також розробили і провели навчання офіцерів командування логістики, командування сухопутних військ Збройних сил України. Розкажіть, наскільки важливі ці навчання, хто були слухачами цих навчань?
Так, дуже важливо, коли офіцери, які вже трошки заангажовані, можливо, тою рутиною, яка іноді паперова. Тому на чолі з командувачем логістики сухопутних військ було прийнято рішення щодо проведення навчання, професійне навчання з управління операційною діяльністю. Тобто ми трошки виокремили офіцерський склад, командний склад офіцерів, управлінців середнього та топ-рівня, яким ми провели навчання. Це було шестиденний курс, по 3 години слухачі були. І, на мою думку, такі інструменти, як тайм-менеджмент, управління в кризових ситуаціях, стратегічне мислення дуже позитивно впливає на управління і взагалі на масштаб мислення. Тому що дуже активно ми також імплементували мислення не обмеженнями, а мислення рішеннями.
Тому що іноді ти сам по собі починаєш мислити обмеженнями. Я не знаю, якщо чесно, ще не зрозумів, з чим це пов'язано. Можливо, з втомою пов'язано. І дуже важливо виводити офіцерський склад, управлінський, який приймає стратегічні рішення, кардинальні рішення. Обов'язково їх треба виводити з цього оточення на день-два, на декілька годин для того, щоб отримати якісь знання, які не стосуються прямих функцій.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євген Дьордяй, офіцер командування логістики Командування сухопутних військ Збройних сил України, експерт програмного комітету МХП «Поруч».
Євгене, як ви бачите свій професійний шлях після завершення служби?
100% є бажання повернутися в безпосередні професійні навики, це логістика, але дуже велике бажання є все-таки продовжувати і підтримувати соціальний обов'язок. Це підтримка проєктів МХП «Поруч», це надавати допомогу нашим військовим щодо адаптації, щодо імплементування думки, що наші військові важливі не тільки на фронті, а й важливі тут. Тому що людина, яка виконує свої військові обов'язки, віддає своє життя. По собі скажу, за 3 роки свого військового досвіду дуже багато чого втрачено, і в тому числі в сім'ї. Тому дуже велика підтримка потрібна нашим військовим, нашим сім'ям військових, чим і займається насамперед зараз МХП «Поруч» і МХП.
От на прикладі своєї сім'ї ви можете розповісти конкретніше про цю підтримку? Як вашу сім'ю підтримували, коли ви пішли до війська? Чи була така нагода, щоб інші люди займалися цією підтримкою?
Так, звичайно, коли я призвався, я одразу повідомив свого безпосереднього керівника. Він у відповідь надав зворотній зв'язок, що в будь-який момент моя дружина, моя сім'я може звернутися до МХП щодо будь-якої допомоги, яка тільки потрібна. І дружина зверталась неодноразово, їй допомагали, іноді психологічна підтримка, іноді просто викликати якогось майстра. Також дуже активно розвивається МХП зустрічі сімейні, тобто виїжджає сім'ї, якісь дитячі лагері, якісь загальні групи, якісь заходи, квести проводяться. Тобто дуже важливо проводити з сім'єю час, який трошки ізолює від всього, що відбувається. Тому що психологічний тиск відбувається на дітей, на дружин, на батьків. Тому в моєму випадку підтримка не тільки в моєму, я би сказав, а у випадку 2,5 тисяч людей, які зараз захищають Україну в компанії МХП, 100% відбувається допомога з усіма.
То не залишати цих людей наодинці, коли вони, на жаль, на певний час залишилися без захисника, тому що ця людина захищає країну, так?
100% не можна залишати, тому що людина, коли відчуває підтримку, вона ретранслює цю підтримку і своїм близьким, так само і військовому. Якщо немає нічого важливішого для чоловіка, це безпека його сім'ї. І затишок, і добробут, і так далі. Тому якщо військовий чоловік буде знати, що в його сім'ї все добре, то і в нього буде все добре.
Ви долучені до програмного комітету МХП «Поруч». Розкажіть ще про важливість цієї програми в компанії МХП. Наскільки потрібно іншим роботодавцям підтримувати військових з їхньої компанії, от саме на прикладі програми МХП «Поруч»?
МХП чому важливо системний підхід? Тому що він надає впевненість військовим, що їх не забули, що їх чекають, що їх підтримують і що не дарма вони роблять цю справу, що вони захищають Україну. Це соціальний обов'язок кожної компанії в Україні, тому що їх люди, по-перше, захищають, по-друге, надають безпеку. Тому 100% кожна компанія в Україні має долучатися до системних заходів, загальнодержавних заходів, допомагати реабілітаційним центрам, створювати ці реабілітаційні центри, адаптаційні центри, інклюзивність розвивати в Україні якомога більше, тому що дуже багато проблем зараз в Україні щодо інклюзивності.
Знаємо, що МХП запровадило мережу координаторів в 13 областях України. Чи можете ви більше розповісти про роботу координаторів?
Так, звичайно, координатори – це люди, які допомагають всім нашим військовим з будь-якого напрямку. Це може бути медичний огляд, це може бути психологічна підтримка, це може бути юридична підтримка, це може бути підтримка для створення нових бізнесів та ідей, тому що в МХП «Поруч» також працює допомога щодо створення нового бізнесу. Даються гранти на якісь нові напрямки розвитку. Тому, скажімо так, координатор – це та людина, яка тебе направить і підтримує в будь-якому напрямку, в якому тобі потрібна допомога.
Знаємо також, що в МХП запустили безкоштовну гарячу лінію, а також телеграм-канал «Сила ветеранів». Чи можете ви розповісти, як багато людей звертаються до цієї гарячої лінії і, зокрема, можливо, до телеграм-каналу? І як важливо взагалі, ми вже теж трішки про це поговорили, як важливо взагалі людині мати ось цю постійну, сталу, цілодобову підтримку?
Це на підсвідомості людина має завжди відчувати підтримку в будь-який момент. Вона має відчувати, навіть усвідомлювати те, що вона може звернутися і їй допоможе. Це, мабуть, саме основне, що тільки може бути після сім'ї. Тому що усвідомлення того, що тебе знають, чують, відчувають, за тебе турбуються, це мотивація. Це дуже сильна мотивація будь-кого.
І тобто саме завдяки і цим центрам підтримки, і програмі МХП «Поруч» ця допомога надається всім, всій цій когорті людей, так?
Так, звичайно, сформована, як ви сказали, ком'юніті, якщо сказати по-простому, це сім'я, велика сім'я, яка допомагає завжди один одному, проводить заходи, час разом. Це невід'ємна частина того, що зараз відбувається і має відбуватися у всіх інших компаніях.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Євген Дьордяй, офіцер командування логістики Командування Сухопутних військ Збройних сил України, експерт програмного комітету МХП «Поруч».
Ви також згадали про реабілітаційні центри і про їхню важливість. Хотіла б трішки запитати на прикладі компанії МХП про те, як вона допомагає реабілітації ветеранів, реабілітації військових, зокрема, можливо, і в якихось спортивних змаганнях.
Було організовано і змагання неодноразові, МХП РАН, адаптивні види спорту. МХП «Поруч» було створено 16 реабілітаційних центрів, 11 з яких на базі лікарняних закладах.
На вашу думку, якою взагалі має бути реінтеграція ветеранів у суспільство? Можливо, якісь приклади, які б ви хотіли бачити в Україні, і, можливо, є те, чого взагалі в нас немає. Людина повертається з війська в абсолютно нове суспільство, так, інколи сформоване вже без цієї людини, і їй потрібно адаптуватися. От з якими труднощами вона може стикнутися найперше і як їх побороти?
Якщо ми говоримо про етап повернення, треба адаптація психологічна, тому що людина, яка повертається з війни, у неї зовсім інші міркування, у неї інша модель поведінки, іноді буває і страх, іноді бувають тривоги зайві. Тому найперше, що потрібно, це психологічна адаптація, десь до 3 місяців вона відбувається у людини, у дорослої, свідомої. Що друге? Друге, це кожному роботодавцю, якщо людина повертається з інвалідністю, в обов'язковому порядку потрібно робити інклюзивність для цієї людини. В МХП вже неодноразово розроблялися індивідуальні робочі місця.
Євгене, я хотіла ще поговорити про логістичну сферу під час війни. На вашу думку, яка взагалі має бути логістика під час бойових дій? Які ви можете дати поради тим, хто працює зараз в логістичній сфері?
Не будьте заангажованими, креативно мисліть, не мисліть обмеженнями 100%, тому що війна – це завжди випробування та винахідливість. Завжди мисліть ширше, розвивайтесь, розвивайте свій особовий склад і рухайтесь до перемоги.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євген Дьордяй, офіцер командування логістики Командування Сухопутних військ Збройних сил України, експерт програмного комітету МХП «Поруч».
Давайте поговоримо про те, як гуртуються родини захисників, які працюють в МХП. Наскільки важливо бути родинам між собою пов'язаними? Можливо, також відбуваються якісь заходи, які організовує компанія МХП і програма МХП «Поруч» саме для родин захисників і ветеранів.
Так, в МХП «Поруч» є такі заходи, їх організовують якраз наші координатори. Це такі уікенди сімейні, на яких проходять майстер-класи, ліпка з глини, загальні конкурси, командні конкурси, які гуртують і об'єднують сім'ї наших військових. Тому наскільки це важливо, дуже важливо, коли ти сім'я і ти не сидиш в своїх проблемах, ти можеш поділитися з кимось цими проблемами, почути проблеми таких же самих, як і ти. І в деяких випадках спілкування з іншими людьми, які, можливо, і в більш складних умовах тобі можуть психологічно допомогти. Ці заходи дуже важливі, МХП їх досить активно розвиває, підтримує, масштабує, тому що 13 областей зараз підтримують ці напрямки. Ще один з великих проєктів – це мобільні виїзні групи допомоги. Вони складаються з юриста, психолога і медпрацівника, які виїжджають в регіони, в області, які надають допомогу не тільки сім'ям наших військових, але й громадам, в яких проживають. Тобто цим ми можемо сказати, що програма настільки масштабувалася, що ми можемо допомагати не тільки нашим військовим, але й всім громадам, які знаходяться в тій області.
Ви пов'язали своє життя із цією компанією. От чому?
З чим пов'язав перехід в компанію МХП? Це з можливістю особистого розвитку і досягати загальних результатів. Якщо простими словами, то компанія МХП – це компанія можливостей та розвитку. Якщо говорити, чим вона важлива в період війни, то я скажу так, це одна з небагатьох компаній в країні, яка підтримує повноцінно всіх своїх військовослужбовців і допомагає не тільки військовослужбовцям, але й армії, і державі в тому числі. Тому з мого боку лояльність до компанії не має меж, об'єктивно скажучи, і бачу свій розвиток і подальше життя тільки з компанією МХП.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».